Під час проведення депутатських комісій народні обранці розглянули проєкт програми оздоровлення та відпочинку дітей на наступні чотири роки, в ході якого заслухали звіт Ольги Сокульської про виконання попередньої програми. Начальниця відділу молоді розповіла, що дана програма діє вже протягом п'ятьох років. За її словами, у довійськовий двадцять перший вдалося оздоровити сімсот тридцять вісім місцевих дітей у двох оздоровчих таборах. А от у двадцять другому юних шосткинців не оздоровлювали.
У двадцять третьому році сорок вісім дітей, у двадцять четвертому сто сорок чотири дитини. Оздоровлення зараз триває за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету, державного бюджету та за рахунок донорів. Перевага дається дітям пільгових категорій, це на першу чергу діти загиблих наших героїв, діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Депутатка Анна Пилипейко поцікавилася у пані Сокульської, як саме визначають дітей, які потрапляють до категорії обдарованих, і хто цим займається.
Це переможці в першу ч-, в першу чергу міжнародних конкурсів, потім всеукраїнських, потім обласних і місцевих. Це діти-вихованці ЦЕВ, це діти Барси. Там по-різному, залежно від, залежності від того, які путівки. Керівники закладів знають, керівники і Центру естетичного виховання, і Барса, і школи мистецтва, і всі знають, що є можливість.
Є у вас списки дітей, які бажають?
Є, є. Взагалі на сьогоднішній момент у нас шість,
Просто я знаю випадки, коли говорилось, ні, немає таких зараз можливостей і навіть не брались дані батьків, розумієте?
ну, я не знаю. Якщо у вас є такі дані, я запишу. На сьогодні шість дітей у нас в чергі перебуває на табір «Артек» Пуща Водиця і табір Закарпаття вони поїдуть. Якщо ми заявку даємо на наступний місяць, ще ж табори у нас ще працюють в зимовий період. Так що, якщо є, будь ласка, звертайтеся.
Я, колеги, скажу просто, тут проблема, хто повезе цих дітей, виникає часто. Тому що е, педагоги і керівники гуртків відмовляються вести, оскільки, по-перше, це відповідальність в наші часи, розумієте, а по-друге, вони втрачають заробітні плати.
Нічого.
От дві вчительки мене возили, тобто два тижні вони були там у Львівській області, і ну, дуже серйозна втрата в заробітній платі.
Як зазначила Ольга Сокульська, наразі дійсно є велика проблема у супроводі дитячих груп до місць відпочинку, адже наглядати за хлопцями та дівчатами батьки не мають права. Це робити може або медик, або педагог, які без особливого задоволення на це погоджуються. До того ж, проблематично і добиратися до таборів через значне порушення логістики.